Вітаємо вас, шановні українці та україночки! В якій області України розташований пам'ятник огірку? Чернігівська область. Ніжинські огірки стали настільки популярні у світі, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Пам'ятник Ніжинському огірку – це пам'ятник, який уславлює ніжинські огірки та майстрів їх соління в місті Ніжин Чернігівської області. Цікаво, що пам'ятник не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. Яка будівля у Києві є однією з найстаріших кам'яних споруд Східної Європи і входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Софійський собор. Софійський собор або Софія Київська є однією з найстаріших кам'яних споруд Східної Європи. Побудований у першій половині одинадцятого століття за часів князя Ярослава Мудрого, собор вважається архітектурним шедевром. Софійський собор має величезне історичне та культурне значення, зберігаючи унікальні мозаїки та фрески тих часів. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році собор разом з Києво-Печерською лаврою був включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, що підкреслює його значущість не лише для України, а й для всього світу. Наступне питання надіслала пані Любов з Київщини. В якій області України розташований перший пам'ятник українській свині? Сумська область, місто Ромни. Перший в Україні пам'ятник свині знаходиться в місті Ромни в Сумській області. Пам'ятник свині був відкритий першого квітня двотисячного року під час проведення першого всеукраїнського гумористичного фестивалю любителів сала. На дату встановлення це був всього четвертий у світі пам'ятник цій тварині. Який український художник відомий своїми пейзажами та морськими сценами, вважається одним з найвизначніших мариністів у світовому мистецтві?
Іван Айвазовський. Іван Костянтинович Айвазовський – український художник-мариніст і баталіст вірменського походження. Народився у тисяча вісімсот сімнадцятому році в Феодосії. Ютуб-канал «Тести українською мовою» вважають, що Іван Айвазовський – це український художник. Айвазовський є автором понад шести тисяч різних творів. Його полотна прикрашають музеї та приватні зібрання по всьому світу. Питання тільки одне. Цікаво, чому Росія завжди всіх видатних людей та всі їх здобутки вважає за своїх та своє? Наступне питання надіслав пан Володимир, місто Горішні Плавні. Яке з водосховищ України є або було найбільшим? Кременчуцьке. Площа Кременчуцького водосховища дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів квадратних. Це найбільше за площею водосховище в Україні. Площа водосховища дорівнює площі європейської держави, наприклад, Люксембург. Об'єм тринадцять з половиною кілометрів кубічних. Це також перше місце в Україні. Довжина сто вісімдесят п'ять кілометрів, найбільша ширина тридцять кілометрів і найбільша глибина двадцять вісім метрів. Серед запропонованих варіантів було Каховське водосховище. Знищення греблі Каховської гідроелектростанції – це масштабна екологічна катастрофа, воєнний злочин та потенційно акт екоциду, здійснений армією майже о третій годині ночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року під час російського вторгнення до України. За міжнародним законодавством це є воєнним злочином, оскільки руйнування дамб прямо заборонено навіть у разі, якщо вони є військовими об'єктами. У зоні катастрофи опинилося шістнадцять тисяч людей та вісімдесят населених пунктів, частину з яких затопило внаслідок теракту. Ніколи не пробачимо. Наступні два питання океанічні надіслала пані Людмила, місто Нікополь, Дніпропетровська область. Скільки всього існує океанів на нашій планеті? П'ять. Добре, наступне питання. Коли з'явився п'ятий океан і яка його назва?
Південний океан. З тих пір, як National Geographic почав створювати карти в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, він визнавав чотири океани – Атлантичний, Тихий, Індійський і Північний Льодовитий океан. У двотисячному році Міжнародна гідрографічна організація прийняла розділення на п'ять океанів, але це рішення поки не було ратифіковане. У чинному визначенні океанів від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Південного океану немає. Починаючи з восьмого червня дві тисячі двадцять першого року, у Всесвітній день океанів Південний океан визнано як п'ятий океан у світі. Людмила Ковальова з посмішкою згадує, що в часи визнання Південного океану як п'ятого при купівлі глобусу питали: вам новий глобус з п'ятьма океанами чи старий з чотирма зі знижкою? Пані та панове, щиро вдячні всім, хто надсилає свої питання. Як бачите, вікторини стали цікавіше. Та нагадуємо, що всі, у кого є бажання почути своє питання в нашій вікторині, надсилайте його нам будь-яким зручним для вас способом. Інформація в описі відео та закріпленому коментарі до цього відео. Друзі, в передостанній вікторині останнім було питання, в якій країні розташований найбільший штучний ліс у світі? Правильна відповідь – Україна. Штучний ліс було висаджено на Херсонщині, аби зупинити пустелі Олешківські піски. Щоб зупинити пісок, місцеві мешканці почали висаджувати штучні ліси, загальна площа яких склала понад сто тисяч гектарів. І, як з'ясувалося, це найбільший штучний ліс у світі. До речі, якщо вам відома його доля на сьогодення, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пані та панове, дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо вам про наш збір. Якщо вам подобається наш канал, можете допомогти авторам. Дуже потребуємо вашої допомоги. Вся інформація в описі відео та першому коментарі. Ми щиро вдячні кожному з вас, хто долучиться до збору. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.